Еліксир пептиди колаген атлантичного марліна десять штучок по десять мілілітрів. Які ж корисні властивості марліна? Марлін, як і тунець, багатий на вітаміни й фосфор, тоді як вміст калію і натрію в ньому найбільш оптимальний. М'ясо марліна – це джерело унікальних природних жирів омега три, які на п'ятдесят відсотків скорочують ризик серцево-судинних недуг. Рахунок наявних макро- та мікроелементів допомагає уникнути депресії та покращити настрій. А ще вони покращують функціонування мозку, зору, є протизапальним засобом, сприяють зниженню ваги. Ваги і, на думку деяких вчених, навіть є профілактикою онкологічних недуг. Корисні властивості еліксиру цього пептиди колаген атлантичного марліна: він багатий на омега три. В еліксирі міститься багато цінних ненасичених жирних кислот омега три, які благотворно впливають на ваше здоров'я, серцево-судинну систему та мозок. Містить вітаміни та мінерали, багатий вітамінами групи В, Д, Е, А, а також мінералами, такі як фосфор, калій, кальцій, йод. Тому запрошуємо, Віковий Схід вас чекає, і кожен клієнт у нас отримує подаруночок від компанії. Ми вас чекаємо. Ставте вподобайки, діліться відео з друзями. Це завжди